За шість тисяч гривень за квадратний метр ви можете побудувати свій будинок з от такого інноваційного матеріалу. Це цементно-дерев'яні блоки производства Італія. Вони вже йдуть втеплені з завода і можна добитися результату пасивного будинку. Жека, розкажи, як технологічно ці блоки встановлюються і яка специфіка їхня?
Технологічно перший рядок е, встановлюється на жидкий раствор, потім слідуючі ряди е, укладаються на суху зборку. З фундамента виходить арматура, укладується арматура по блоку і заливається все бетоном. Тобто він становиться монолітним. Ваш будинок становиться монолітним, вже утепленим з виробництва, і він прекрасний в обробленні е, декору. І зразу ви можете наносити зразу декор на е, стіну будинку.
Товщина, типу, такої стіни, яка вона, типу, може бути?
Модельний ряд, модельний ряд е, дуже різний. Якщо в південній області у нас може бути менше ширина будинка, в північній е, області.
Угу.